Вітаю! Сьогодні подивимося розклад на тему прогноз на ближній місяць, кохання, відносини, стосунки, нові знайомства. Подумайте, будь ласка, про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо. Вже щось вимальовується. Ну, давайте поглянемо. Тут за вами хтось крадькома стежить і спостерігає. Здається, у вас з'явився або з'явиться особистий маньяк або маньячка. Отже, цій людині ви дуже цікаві. Присутній деякий інтерес. Для деяких тут любовний трикутник. Якщо ви в стосунках, то ця особа, яка слідить за вами і бажає, сильно бажає вас, буде робити все, щоб перешкодити цим відносинам, у яких ви вже сто відсотків є. У жінок з'явиться залицяльники і не одні, але не варто їм відразу стрибати в обійми. Зберіть більше інформації. Чоловіки, якщо ви ще не зустріли цікаву сексуальну жінку чи дівчину, то, скоріш за все, ви з такою зустрінетесь і познайомитесь. Є якась перешкода або непорозуміння у ваших стосунках, варто спланувати е, покроковий план дій та ходів, можливо, прийдеться поборотися за її або його увагу. Е, знайте, загалом цей місяць, що буде чудовий, непоганий, ви познайомитесь з багатьма людьми, в деяких зав'яжуться стосунки, але будьте обережними, будь ласочка. І знаєте, якщо якась людина вас ігнорує, то вона просто робить вигляд, що вона вас ігнорує. Насправді вона думає лише про вас.